Доброго дня! Мене звати Юлія Слюсаренко. Я викладач циклової комісії підприємництва та організації ресторанного господарства. Хочу вам представити спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність розкриває перед нашими студентами широкі можливості, які дозволяють стати універсальним фахівцем, що зможе знайти достойну роботу з високою заробітною платою у більшості бізнесових сфер, які сьогодні існують і розвиваються. Шановний абітурієнте, якщо ти мрієш стати успішним підприємцем, відкрити власну справу, навчитися проводити біржові торги, хочеш дізнатися, як працює митниця, ти молодий, активний та цілеспрямований, ласкаво просимо до нашого коледжу. Бути молодим і бути підприємливим практично одне й те ж, адже підприємлива людина має практичну кмітливість, здатність активно діяти, є ініціативною та дуже енергійною, вміє наполегливо долати труднощі, прагне з блискавичною швидкістю досягти поставленої мети. Останнім часом молодіжне підприємництво стало окремим пріоритетним сегментом державної політики України. Переваги даної професії – свобода, перспектива, особистісний розвиток, самореалізація, можливість створення власної команди однодумців з метою досягнення бізнесових цілей. Ми допоможемо вам організувати нове підприємство, розробити нові ідеї з визначенням якості товарів народного споживання або нового виду послуг, які пропонуються суспільству. Навчимо реалізувати свою креативність та розкрити бізнесові таланти. Наші студенти, окрім теоретичних знань, набувають також практичних навичок завдяки відкритим заняттям та майстер-класам під час проходження навчальної практики в торгових підприємствах міста Полтави. Професіонали ринку навчають студентів будувати бізнес, організовувати рітейлові та біржові процеси та вправно керувати ними. Наші викладачі допоможуть студентам отримати необхідні компетенції для успішного кар'єрного зростання.
Випускники Полтавського фахового коледжу підприємництва і ресторанного бізнесу – це конкурентноспроможні спеціалісти у багатьох сферах, адже спеціальність підприємництво, торгівля та біржова діяльність має широкий спектр застосування від торгового підприємства до сфери послуг, від приватного бізнесу до крупних торгових корпорацій. Наші випускники працюють провідними спеціалістами відомих банківських установ, займаються консалтингом, біржовою торгівлею, менеджерами по збуту, піар-менеджерами, рекламістами, брокерами, мерчандайзерами, управляючими торгових підприємств, мають власні ріелторські компанії, власні інтернет-магазини, відомі як на теренах України, так і за її межами.